І отже, при вартості станції, там, наприклад, там 2,5 тисячі доларів, да, така станція окупиться вам за 4 роки. А тепер давайте подивимось станцію, там, наприклад, потужністю там, по панелям 36 кВт. Ми вже бачимо, да? Ну і давайте піднімемо споживання, наприклад, там, до 500 кВт на місяць. Да? От протягнемо, бачимо, що загальне споживання по ітогу року вже там у нас, допустимо, 6 тисяч кВт склало, середня картина. Генерація станції у нас у такої великої 39 тисяч кВт. І от уже бачимо графік. Все одно станція максимально перекриває споживання навіть у зимні місяці. І бачимо, наскільки багато влітку, тобто в 5 разів більше. І тепер саме цікаве, скільки станція нам зекономить. Ми за електроенергію, бачите, власні витрати вже не заплатили, тому що ми їх перекрили, генерацію сонячної енергії. І загалом за рік ми зекономили 417 доларів на оплаті електроенергії. Отримали уже після